Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція з програмою «ВЧАСНО». Вітаю вас в студії Надія Швець. Дивіться просто зараз. Нові вимоги для вступу за квотами на Україну. Абітурієнти повинні мати статус закордонного українця. В Кам'янському районі почав діяти вже восьмий комплекс «Дитячий садок-школа». Депутати Верховної Ради України повернули собі пільги. Витрати на їх утримання збільшилися на 60 мільйонів гривень. 14 питань порядку денного стояло на сьогоднішньому засіданні уряду республіки. Особливу увагу приділили посиленню відповідальності працедавців за несвоєчасне перерахування обов'язкових платежів до державних позабюджетних фондів. І на СІПІ та далі.
До уряду і Верховної Ради часто звертаються громадяни, роботодавці яких не перераховують обов'язкові платежі у позабюджетні державні фонди, тобто ті самі щомісячні пенсійні та страхові внески. Через це при нарахуванні пенсії людям не включають частину трудового стажу, а відповідно і розмір пенсії менше.
В случае только если
Тільки якщо роботодавець перерахував всі страхові внески до пенсійного фонду, громадянин має право на включення даного трудового стажу в пенсію.
Уряд вирішив посилити як адміністративну, так і кримінальну відповідальність роботодавців. Прийнятою на засіданні постановою обумовлені строки надання банківських платіжних доручень і можливе покарання за порушення правил.
У разі, якщо роботодавець ухиляється від сплати обов'язкових платежів до позабюджетних фондів на пенсійне страхування строком від 30 до 90 днів, тягне за собою накладення штрафу від 300 до 600 РОМЗП.
Розмір мінімального штрафу виріс в 3 рази, але якщо ж роботодавець затримає виплату відрахувань більш ніж на 3 місяці, штраф виросте до 1000 РУМЗП. А для злісних порушників передбачено заборону на певну діяльність на строк від 2 до 5 років або позбавлення волі від 1 року до 3 років. Інна Сіпіта, Олег Бахчиван, Перший Придністровський.
В кінці минулого року у Кам'янському районі почав працювати вже восьмий комплекс «Дитячий садок-школа». Він був створений на базі основної школи села Кузьмин.
Реконструювати перший поверх школи під дитячий садок допомагали майже всім селом. Роботи тут було чимало – побілити, пофарбувати, навести порядок.
В першу чергу ми переслідували два завдання. Перше з них – це створення кращих умов для проведення освітнього процесу в установах. І друге завдання, безумовно, це оптимізація шкільної мережі та економія певних коштів бюджету.
Необхідність у подібній реконструкції з'явилась вже давно. Старий дитячий садок, де знаходились малюки, опалювався твердим паливом. У той час, як школа вже 4 роки підключена до газової котельні. Питання про переобладнання кількох приміщень школи під групу дитсадка вже кілька років обговорювалося і в управлінні народної освіти, і на рівні держадміністрації міста. Але справа так і не зрушила з мертвої точки через відсутність коштів в місцевому бюджеті.
Бывшее помещение детского
Колишнє приміщення дитячого садка було некомфортне тим, що там не витримувався постійно температурний режим, необхідний для дітей дитячого садка. Задимленість була підвищена, на стінах з'явилися тріщини та інші діри.
Однак вирішити це питання допомогли якраз позабюджетні гроші. Завдяки спеціальному гранту в 15 тисяч доларів, виділеному ООН для реалізації програми соціального розвитку сіл республіки, вдалося реконструювати 3 шкільні аудиторії. Тепер є і окрема спальня, ігрова, простора роздягальня. А шкільний вестибюль переобладнали під зал для проведення різних свят.
У нас канализация.
У нас є каналізація, вода, туалети, освітлення хороше, дуже тепло і добре. Ці умови дуже подобаються і нам, і дітям.
Крім того, цього року в районі також планують створити ще 2 комплекси школи-дитячий садок у селах Северинівка та Подойма.
Щороку сотні випускників придністровських шкіл стоять перед вибором, який виш обрати для навчання і де оволодівати професією у Придністров'ї або ж за кордоном. Вже більше 15 років Україна виділяє нашій республіці по 100 направлень для придністровських абітурієнтів на безкоштовне навчання. В Міністерстві освіти очікують на квоту від сусідньої держави цього року. Хто її зможе отримати в наступному сюжеті.
Про своє бажання вчитися у вищих навчальних закладах України у Міністерстві освіти Придністров'я вже заявило 125 одинадцятикласників. Зараз відомство займається формуванням списків випускників і тих спеціальностей, за якими вони мають намір здобувати вищу освіту в сусідній державі.
Мы составляем одну общую заявку и направляем через консула в посольство для рассмотрения и выделения нам квоты по каждому направлению, по каждой специальности, по каждому направлению для конкретного вуза.
Ми складаємо одну загальну заявку, відправляємо її до посольства для розгляду і виділення нам квоти за кожною спеціальністю і за конкретним вузом. Потім, коли отримаємо цю інформацію, а разом з нею правила вступу, то більш предметно будемо збирати пакети документів.
Затем, когда мы получим эту информацию и вместе с этой информацией условия.
Право на отримання квоти мають випускники, які добре володіють українською мовою, проживають у Придністров'ї і не є громадянами України. Основна вимога до абітурієнтів цього року – вони повинні отримати статус закордонного українця.
Так как действительно для наших граждан <clears throat> это несколько новая информация и мало у кого есть такой статус, то по договоренности опять-таки с консулом
Оскільки для наших громадян це нова інформація і мало хто цей статус має, то за домовленістю з посольством консули приїжджатимуть до Українського дому для консультування громадян і попереднього прийому документів, допоможуть нам прискорено отримати це посвідчення.
они будут приезжать в украинский дом.
Найбільшою популярністю у випускників зазвичай користуються виші Одеси та Києва. Туди Міністерство освіти і науки України виділяє найбільшу кількість направлень. Придністровські співвітчизники можуть розраховувати на 100 квотних місць. Відбір претендентів буде здійснювати спеціальна комісія. Детальна інформація про перелік необхідних документів та правила прийому буде розміщена на сайті Придністровського освітнього відомства.
Продовжить випуск традиційний відеогляд українських новин.
30 тисяч на оздоровлення, безкоштовні перельоти, довічне утримання і навіть похорони. Ось уже 2 тижні, як депутати повернули собі пільги. Минулого року вони позбавились їх, прописавши обмеження в бюджеті 2012. Бюджет 2013 ухвалили рекордно швидко, без усяких обмежень для себе, а значить, всі преференції повертаються, навіть депутатам минулих скликань. У підсумку витрати на утримання Верховної Ради збільшилися на 60 мільйонів гривень. Україна знову хоче отримати кредит Міжнародного валютного фонду. Перший віце-прем'єр Сергій Арбузов заявив, ціна питання 15 мільярдів доларів. За його словами, з місією МВФ будуть обговорювати умови підписання нової програми. Планується, що представники фонду приїдуть до Києва вже наступного тижня. Раніше однією з вимог фонду для видачі Україні чергового траншу кредиту було підвищення тарифів на послуги житлово-комунального господарства. Лікарі повертаються до шкіл. Уряд відповідною постановою поновив планові медогляди школярів. Обстежуватимуть щороку всіх учнів загальноосвітніх навчальних закладів. За словами прем'єр-міністра, головний акцент під час процедури треба зробити на профілактиці хвороб. Тоді медики зможуть вчасно виявити у дітей захворювання чи схильність до них, а також за потреби надати школярам допомогу. За даними Міносвіти, проведення регулярних медоглядів у школах підтримує більшість батьків. У пошуках кращого заробітку щороку з республіки виїжджають сотні громадян. Нерідко оформлення необхідних документів коштує немалих грошей, які придністровці віддають іноді безповоротно. Кілька днів тому співробітники слідчого комітету, Державтоінспекції та управління у боротьбі з економічними злочинами і корупцією затримали співробітника фірми, яка нібито надає такі послуги. На справі вони виявилися шахраями. Подробиці в нашому сюжеті.
В останні роки в Придністров'ї почали з'являтися фірми, що сприяють працевлаштуванню за кордоном. Їх співробітники запевняють, що все офіційно і легально, але далеко не завжди діяльність таких фірм законна, говорять в міліції.
В конце декабря 2012 года в адрес Управления по борьбе с экономическими преступлениями и коррупцией стали поступать обращения граждан и общественных организаций из различных районов нашей республики с просьбой проверить законность деятельности некой фирмы ООО «Мэнпауэр».
В кінці грудня 2012 року на адресу управління у боротьбі з економічними злочинами і корупцією стало надходити звернення громадян і громадських організацій з різних районів нашої республіки з проханням перевірити законність діяльності фірми «Менповр».
В результаті перевірки співробітники управління у боротьбі з економічними злочинами і корупцією з'ясували, що така фірма дійсно існує, але за звітами податкової інспекції ніякої офіційної діяльності не здійснює.
В ходе проведения дополнительных мероприятий было установлено, что некие граждане собирают денежные средства у населения для оказания услуг по трудоустройству их за границей, а также для оформления официальных документов, которые дают право гражданам проживать на территории.
У ході проведення додаткових заходів було встановлено, що якісь громадяни збирають кошти у населення для надання послуг з працевлаштування їх за кордоном, а також оформлення офіційних документів, які дають право громадянам проживати на території іноземних держав.
В ході слідства було встановлено, що фірма «Менповер» розпочала свою діяльність у серпні минулого року, і за 6 місяців існування до неї звернулася досить велика кількість громадян, які внаслідку були обмануті.
Сотрудниками УБПК Сотрудниками УГИ, сотрудниками Следственного комитета был установлен автомобиль, на котором передвигались подозреваемые, и данный автомобиль был остановлен на объездной дороге города Дубоссары, где находились двое из подозреваемых, некий Валерий и Александр.
Співробітниками управління Державтоінспекції слідчого комітету був встановлений автомобіль, на якому пересувалися підозрювані, і даний автомобіль був зупинений на об'їзній дорозі міста Дубосари. Там знаходилися двоє підозрюваних – Валерій і Олександр. Прізвища їх не розголошуються в інтересах слідства.
Фамилии их не разглашаются в интересах следствия.
Затриманим громадянам України та Ізраїлю загрожує до 5 років позбавлення волі. Зараз слідство встановлює точну кількість ошуканих ними жителів республіки. Якщо ви також стали жертвою цієї фірми, прохання повідомити за телефонами 9 33 25 та 102.
І це все. Попереду на вас чекає прогноз погоди. Я на цьому випуск завершую. З інформаційним оглядом новин завтрашнього дня зустрінемось, як завжди, вчасно на Першому Придністровському. А всі новини дня сьогоднішнього ви можете переглянути на сайті нашого телеканалу. Як повідомляє гідрометцентр, 16 січня очікується хмарна погода, вранці місцями туман. Вітер південно-східний 6-9 метрів за секунду. Температура повітря вночі 1-3, вдень 4-6 градусів тепла. На півночі республіки вночі від 0 до плюс 2, вдень 4-6 вище нуля. Атмосферний тиск нижче норми.